Тому що змогла змінитися структура підрозділів закладу охорони здоров'я. Такі, такі відділення, як ортопедичне, хірургічне і терапевтичне, могли змінитися назвами як ортопедично-імплантологічне відділення та лікувальне. Ви можете собі уявити, щоб вузькоспеціалізовані спеціалісти, які працюють в стоматологічній поліклініці, працювали в закладах і втрачали свою кваліфікацію, тому що в кожного з нас є своя вузька спеціалізація, яка підтверджується атестацією в обласному закладі, в обласному управлінні охорони здоров'я. От, і е, е, після виявлення зазначених е, діянь факти були показані по телебаченню, і е, колектив терміново зібрався на загальні збори колективу в актовому залі, де було е, засвідчено е, глибоке стурбування та було е, звернення до депутатів обласної ради з метою висловлення своєї недовіри керівнику закладу. Ці, цю недовіру засвідчили більше ста п'ятдесяти підписів членів колективу, а в колективі працюють кваліфікований медичний персонал, висококваліфіковані завідуючі відділення, висококваліфікований головний бухгалтер, висококваліфікований заступник головного лікаря. Тому є у нас в колективі свої претенденти на заміщення цієї посади головного лікаря обласного закладу стоматологічного, обласної стоматологічної поліклініки. От, тому колектив просить звільнити Свестуна Романа Степановича з займаної посади та просив би врахувати рекомендації колективу на призначення на цю посаду з числа працівників з числа колективу, які займають керівні посади в закладі та мають досвід організаційний. Таким людям будуть довіряти, у нас буде спокій. Я працюю простим лікарем-ортопедом і хотів би залишатися простим лікарем-ортопедом, але я хотів би працювати в умовах без страху, в умовах здорової конкуренції і нормальних умовах психологічного клімату в колективі. Прошу це врахувати.
Підтримуємо.
Хотів би зазначити, що звернення колективу було раніше, ніж заява Романа Степановича з проханням звільнити його з посади.
Дякую. Шпак Олександр Леонідович.
Немає.
Депутати, ви від колективу чи...
Надамо слово від приватно практикуючих. Надамо. Чи е, ставити на голосування? Ставимо на голосування тоді. Чи надати слово від приватно практикуючих? Надати. Тоді виступайте.
Алло. Дорогі хмельничани, депутати, значить, я говорю від імені приватних стоматологів Хмельниччини і вроді би здається, що це питання не наразі, тому що сьогодні йдуть кадрові зміни і так далі. Остафійчук Сергій Петрович, приватна стоматологія. Але завдяки Роману Степановичу, то, який нас об'єднав, то ми вважаємо, що це не просто питання кадрових змін, це питання корупції в медицині. І ця постать ділить всіх нас по, по, два, по дві сторони. По одну сторону це є колектив, який писав заяви до вас. Це приватні стоматологи, які повинні були носити і ставити у звіт гроші для того, щоб отримати підпис і так далі. Це ті силові хлопці, які робили арешт і зараз понижені в посадах і усунені. І з другого боку ті, хто його призначав. Ім'я вже Романа Свестуна – це не тільки головний стоматолог, це ще й хмельницький колядник. Тому я вважаю, що коли ми до нього прийшли і попросили його написати заяву, то він відмовився. Ми прийшли до вас і, і просимо виразити недовіру з одного боку. З другого боку, цю людину не просто звільнити по заяві, а зробити так, щоб той слідуючий, хто прийде на його місце, щоб він дрожав при думці того, що можна принижувати людей, які працюють в нашій е, галузі, і принижувати їх гідність. Тому люстрація, яка буде йти після кадрових змін, вона повинна бути не тільки в стоматології. Ми будемо ставити питання про люстрацію у всій медицині і викорінювання корупції, яка зараз розвилася в нашій сфері. Ще одне, ми